Друзі, є така Горностаївка, Каховський район, Херсонська область. Просили подивитися грудень-січень, руйнування і людські жертви. Горностаївка, грудень-січень. Сьогодні четверте грудня, на всякий случай кажу, бо іноді люди бувають, розказують там, що е, так, а ти вже новості, каже, подивилась, і я така, здрасте. Коли же новості подивилась, якщо я зарані кажу. Так, хорошо, давайте подивимося на грудень. Сьогодні четверте грудня, дивимося, що там наша Горностаївка, як там людям. Як там людям грудень. А дивіться, интересно, я б так сказала. Знаєте, як прочитала? Окончание, окончание роботи е, негативних людей. От скажу вам так. Тобто в грудні закінчується, слухайте, а в грудні вони підуть з Горностаївки. Прям от підуть, знаєте, щось з собою заберуть і підуть. І в грудні будуть працювати вже З С У так чотенько по Горностаївці, тільки якось вони, ну, як сказати, ну, на ничкаря, скажімо так, знаєте, я не знаю, як це правильно сказати. <coughs> Коротше, друзі, я оце кажу, в мене аж мурахи по тілу йдуть. Тому я би так сказала, особливо в полях, особливо там в полях у вас буде, буде прикольненько, <laughs> я б так сказала. Слухайте, ну, е, ну, наверное, вже все, в грудні вже все. Хоча я вам хочу сказати, е, січень все одно будемо дивитися, чого? Того, що іноді вони як уходять, потім обстрілюють дуже. Так, що будуть робити окупанти стосовно Горностаївки у грудні? Потрощать все, що можна потрощити, заберуть все, що можна забрати. Тобто, знаєте, таке враження, що вони, от що, знаєте, що не можуть забрати, те треба побити, попалити, погадити, от таке щось. Прям дуже сильно буде, дуже якось вони як ото, як здуріють у грудні. Люди будуть сильно переживати. І ще що? Ну, курва його матері, ну будуть обстрілювати цю Горностаївку, десь самі ж будуть, десь, я не знаю, чи в полях, чи де будуть ставити, обстрілювати е, тих, що, з ким вони ось, ось навіть товаришували, я би так сказала. Я не знаю, звідки вони будуть її обстрілювати, але вони її будуть обстрілювати, отак хочу сказати. Отак хочу сказати.
Тем не менее, тем не менее, вони теж отримують по заслугах. Вони теж отримують по заслугам. Підуть в грудні десь вони, ну дуже, бачите, випал, ви, ви, виклала взагалі там три кладу, теж чотири. Я вам хочу сказати, З С У їх добре вжарить, що вони, вони, ну, вони підуть звідти. Вони підуть, е, і хочу сказати, З С У їх підсмажить добре у грудні. Так, що буде робити З С У стосовно Горностаївки у грудні? Що, будуть дуже довго щось очікувати, а потім підуть в наступ. Підуть в наступ, я вам хочу сказати, і прям зайдуть в, в, эту, ну, в саме, в саме населений пункт цей. Я вже не знаю, як його казати, село, чи, чи це чого, чи город, чи посілок городського типу, я там ніколи не була, потім всі мені пишуть. Знаєте, мені що саме цікаво? Людей, людям, людям начхати, що я ніколи не була, я його не бачила, я не знаю, як воно виглядає. Я, люди такі, от, дуже виправляють мене і сварять. Это не село, это поселок городского типа. Охренеть, блядь, а ви не могли б мені написати, коли ви робите заказ, що написати, що це, наприклад, селище міського типу, воно там хоч знаходиться там десь коло чого щось, ну щось у нас там є, чи ще щось. А то я вічно щось, як то кажуть, я взагалі не знаю, о чому я говорю, я взагалі не знаю, о чому я говорю. Особливо мені радують, які прийде який-то хер, ладно, женщины пишуть, понимаете? Но я считаю, що нормальний мужчина писати таке не буде. Тільки хер прийде і таке, а у нас там нет садика. Ну і поцілуй мене в сраку, як у вас там того садика немає. Блядь, в мене, ну, немає ніякої інформації, і я по цим картам намагаюся щось, як то кажуть, підказати, якось десь, щоб, щоб люди могли якимось чином з- ну, себе за, за, як сказати, м, ну, в безпеці почувати, або десь зробити якісь висновки, щоб не вляпатися в халепу. Прийде якесь і почне оце. <laughs> Ну, це не у вас там в Горностаївці, вообще, я хочу сказати, що є такі чудесні товариші. Дивишся на нього і думаєш: господи, ну хто тебе робив і на що він це робив? Так, дивіться, е, дивіться, ну що, буде, м, будьте готові, що е, З С У теж буде обстрілювати там, де знаходиться ворог, і там у вас є, ну, якраз як я буду казати так, те, те приміщення, в якому, наприклад, є якісь традиції соблюдаються. Тобто або це робоче приміщення, де є якісь определені правила, або це церква, от, або це якийсь учбовий заклад, да, або якийсь там, ну, заклад, в якому є якісь определені правила, їх треба соблюдати, от, і е, от там, там, там вони, вони підірвуть. Так. м, Десь хотіла знайти. Де це ці карти? Ще одні. А, ось вони. Ось вони ще раз. На кшталт. Руйнування будуть, щоб ви понімали. Так, і тепер самі люди, людські жертви. Людські жертви серед людей. Контузії будуть. І будуть жертви. І будуть жертви. І будуть притом неочікувані жертви. І будуть жертви, якщо ви будете знаходитися коло якогось, е- там, де сидять, там, де сидять, влада сидить, поняли? Якщо у вас там є лікарня і якийсь дитячий заклад, там теж буде. Тому, ну, ви спитали про жертви, я вам сказала. Так, січень. Січень горностаївка для людей взагалі, там обстріли, руйнування, жертви. Будуть. Будуть в січні і ще буде, і при тому я вам хочу сказати, вже ви не будете очікувати, а там будуть іще обстріли і будуть іще е, якісь чи пожари, чи що. І, до речі, там вже будуть працювати люди, вже вони щось будуть робити, щось там ремонтувати, чи ще щось, понімаєте? І от, я вам хочу сказати, е, саме цікаве то, що е, будуть таким образом, е, ворог буде таким образом, е, скажімо так, вибити е, З С У з, з вашого населеного пункту. Якась є дорога, якась є дорога, от на неї не, не один раз прилетить. Можу так сказати. Те, що має матеріальну цінність, от туди буде кілька разів приліта, прильоти будуть. Не можу сказати, що повністю розруйновано буде, але ремонтувати буде що? Чи, чи будувати, чи відновлювати, повірте. Що будуть робити окупанти стосовно села чи населеного пункту, селища? Що там, коротше, це Горностаївка. Це наше. На Горностаївський район, по-моєму, да, є? Ні? Чи Горностаївка? Я хер знаю, я це не знаю. Не знаю. Що написали мені? Горностаївка, Каховська, ага, селище міського типу Горностаївка Каховського району. Вибачте, друзі, що назвала вас селом. Ви селище. Господи, ну таке саме село, тільки велике. Ну, що ви там починаєте?
Так, що будуть робити? Будуть обстрілювати вас. Будьте готові, будуть обстрілювати, притом дуже сильно обстрілювати, там, де ви навіть не очікуєте, тоді, коли ви навіть не очікуєте. І будуть обстрілювати не один раз якесь, якесь те, що дає вам, наприклад, світло, те, що дає воду, те, що має для вас цінність. Обстріли будуть, і будуть обстріли навіть із З С У. З С У вже піде, в січні їх уже не буде. Не буде, от, але обстріли будуть ще продовжуватися. В січні, в січні окупантів у вас не буде вже в селі чи в селищі, але обстрілювати будуть вас. Так, не бачу великих руйнувань. Прям мега-мега, но тем не менее, тем не менее. Так, січень, що буде З С У робити? Там, де стоїть З С У, там, де, там, де буде З С У, туди буде прольот, і будуть травмовані і люди, і буде травмоване, ну, щось. Але це більше таке, як то в полях. І ще що, дорога прям буде зруйнована, чи це мост якийсь там у вас є, чи що, він прям буде зруйнований, там буде руйнація. Да, і З С У йде, їх теж не буде. І ще що, там щось на околиці міста, так прям дуже сильно щось буде таке зруйноване. Прям дуже сильно буде, прям чи пожар, чи, чи, чи руйнація, чи щось таке буде. Ну що, друзі, пам'ятайте, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться моє відео, які їм я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Пока-пока!